Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik. Продовжуємо G T A чотири проходити. Продовжуємо виконувати якісь чиїсь завдання. Пішли до Віктора. Ой, до Володимира. Що він від нас хоче?
Запомни, если хочешь делать деньги, приходи работать для меня.
А, колхозник, вот и ты, отлично. Влад, пойдем прогуляемся, идет? Ладно, ну что ж, пошли.
Куди ми пішли прогулюватись?
Куда мы идем? К моей машине. Зачем? Потому что твой брат должен мне кучу бабок, и до тех пор, пока он мне их не вернет, твоя эмигрантская задница, колхозник, будет в моем распоряжении. И ты, твою мать, еще спрашиваешь, почему? Эй, а ты довольно расслабленный мужик, а, Влад? Пойдем.
Подвинься, старая ведьма!
Пойдем, колхозник. Да что с тобой? Хочешь избавиться от меня? Нет, у меня была долгая ночь, я провел ее с Михаилом. Здорово. Да, круто оторвались.
Yeah, I guess you're right.
Что еще за Михаил? Михаил крутой мужик. Черт, у меня кровь из носа идет. Идет кровь из носа? Нет, пока нет. Вот сука, пойдем. Стой, не видишь, я иду. Пошли. Чертов город постоянно пытается поставить тебя на колени, а? Найди работу, торчок несчастный. Господи, и откуда они только берутся? Я что, должен платить за их дозы? Ну скажи ты хоть что-нибудь, какой-то ты вялый, болван. Пойдем. Хочешь? Хорошо. Мы прошли весь этот путь только для того, чтобы ты нюхнул кокса? Нет, слушай. Ах! Да, так гораздо лучше. Черт, у Михаила классная дурь. Правда, туда добавляют немного слабительного, поэтому бывают некоторые проблемы с желудком. Милая подробность. Да, послушай, а... Так о чем это мы? Я не знаю. О, да, так вот, мне нужно, чтобы ты погнал в Дюкс и достал мне тачку. Серебристый Блиста припаркован на Ист Айленд Сити, рядом со станцией метро, понятно? Ясно дело, ключи у тебя есть? Э, нет, колхозник, я хочу, чтобы ты достал мне тачку. Один засранец задолжал Михаилу денег, вместо них возьмешь машину, ясно? Мы поедем туда? Что? Я говорю, мы поедем туда? Нет, приятель, на поезде доберешься. Ты же не думаешь, что я поеду в одной машине с деревенщиной? Да брось, мне нужно встретиться кое с кем. Устроим им небольшую вечеринку. Ладно, хорошо. Веселись, гондон.
Ніко так двер'ю гапнув. <laughs> Міг би трошки сильніше, щоб вона відвалилася нахрен. Е, добре, срібна... Це що? Срібна якась тачка. Що це таке? Е, а, це битка. Вона ніж, напевно, замінить, да? Не знаю, хай ніж поки що буде. Так, що воно там трещить, блін? Е, сам ти дурак, поняв? Підніміться на платформу, пішли. Значок у вигляді стрілочки, що ціль за... А, капець, да, я вже <laughs> пів гри пройшов, ти мені тільки пояснюєш, що за стрілочка. Плюс B nice. Я не запам'ятаю цю. <laughs> Я свої станції метро не запам'ятовую. Ти хочеш, щоб я чиїсь в чужому місті запам'ятовував? Не запам'ятовую я це. Е, зачекай, доки прибуде потяг. Чекаємо. Та закрийся, блін, таким голосом скрипучим, що всратися хочеться. Зупиняйся, альо, тормози! Оці двері я хочу зайти. Щоб всі... Ага. Дві двері поряд, він... Що? Це відеокамера. Потяг можна використовувати для подолання великих відстаней по місту за короткий проміжок часу. Натисни, щоб пропустити процес їзди. Давай один раз подивимось, як він їде. Будучи в поїзді, натискай М, щоб змінювати режим камери. Окей. Хірова камера. Ну, це внутрішня камера, я так розумію, стоїть. Чорно-біла. Три. Ага. Ну, оцей вид найкращий. І скільки ми довго будемо їхати? Два вагони. А де... А де інші вагони ділися? Там же штук шість їх було. Знайди і дістань срібну бласта компакт. Я б з радістю... Е... Як мені спустити? Ага. Погнали. Мене дивує, як е... зроблено... <laughs> Це як Ніко по сходам ходить. Це капець. А можна якось... А, я поставив, щоб він постійно біг, добре. Напевно, коли він постійно не біжить, то нормально по сходам йде.
Він, я, я ось біжу, натискаю стрибать, і він так, наче цей. Зупиняється. Дивись, зупинився, стриб.
Эта машина принадлежит Владу. Нет, она моя. А что, кто-то интересуется? Теперь она принадлежит Владу. Долги нужно возвращать. Так это ты, мразь того жирного русского? Попробуй возьми.
Ти можеш здивувати деяких за допомогою повального удару. Це миттєво повалить їх на землю, поваль... Щоб здійснити повальний удар, зафіксуйся на цілі, підбери до неї не зброю. Коли ти будеш діставати близько цілі, змінити до ліва кнопка, щоб здійснити прийом.
Where I am today without cigarettes. Excuse me.
Я не зрозумів. З приводу повального удару. Ти куди, алло? Чувак, один на один. Я тобі дам замахнутись. Все? Що, ще не все? На. Де з них ні бабок, ні хіра з них не випадає. Я їх просто відключив, правильно я розумію? Я ж їх не грохнув.
Маршрут рассчитывается заново.
Тут говорящий цей.
Через двести метров поверните налево. Сразу же налево. У меня твоя машина, Влад, хотя она так себе, грязновата. Грязновато? Я не могу продавать грязные машины. Я, конечно, понимаю, что твои братья любят копаться в грязи. Наверное, все твои крестьянские семейства разъезжают на грязных тачках по городу. Но тут так не принято. У чертовых колхозников все через жопу. Эй, я эту тачку так могу раздолбать, что грязь тебе медом покажется. Расслабься, парень, тебе надо остыть. На Саратога-авеню есть автомойка. Поезжай сперва туда, а потом в мой тайник на выезде из Мохаука. Ну что, тачку отдали без проблем? Он был не очень сговорчив, что его изгубило. Отлично, ты потихоньку учишься, с мертвых процентов не стребуешь. Маршрут рассчитывается заново. Сделайте разворот.
Я і трафік добавив, і F P S.
Налево.
А на який F P S я поставив?
Поверните направо.
Та ти закрийся, блін! Трендиш. Графіка гра. А, рахунок увімкнено, прозрачність мені це не те, так? Графіка. вісімдесят п'ять. Окей. Ну блін, ну це було, будуть просто дороги забиті вщент. Ну, типу, я буду пробиратися півгодини з одного кінця місця в інше. Можна назад зменшити? Костом тридцять. А де відключить... Е...
Оцю херню, блін. джі пі ес маршрут. Де я його бачу? Альтернативні дії, синхронізація, швидкий авторежим сканування. Коротше, я не розумію, як вимкнути оцю хрінь, щоб воно голосе... А, ось о! Вимкнути нахрен. Застосувати. Нахер ти мені будеш трендіть от направо, наліво. Навіть при тридцяти еф пі ес, бачиш, блін. Ну я не знаю, картинка. Коротше, напишете в коментарях, як... Ось о, максимальний трафік і мінімальний еф пі ес. тридцять еф пі ес зараз, обмеження стоїть. Ні вгору, ні вверх не, не стрибає. Е, керування так, щоб сильно змінилося, щоб я його відчув, не відчуваю. Трошки, ну ледь-ледь, але не сильно. Але при цьому картинка так, е, слайд-шоу таке йде, що просто срака. Що, все? Я ще й свої бабки за мойку заплатив, да, для цього грьобаного Влада, блін. <laughs> Це кожен раз так буде. <laughs> Коли я буду заганять в мийку, така катсцена. Так я її трошки побив, а поремонтувати не треба тачку, ні? Ще йому головне, щоб чиста була. Та досить вже мить, альо. Вже блистить. Зараз півгодини витратим ще на те, щоб машину помить, блін. Я дуже надію, що ця катсцена разова, тільки по цьому, по завданню. Завжди відчинена, твоя машина чиста. Окей, відвези машину. Чекай, а я можу? Воно так розташовано. Мені просто цікаво. А еф пі ес по очам б'є, капець. Мені просто цікаво, чи катсцену цю можна пропустити. Можна пропустити, окей. Поїхав. <laughs> Двер відбита. Я вгроблю машину, але головне, що вона чиста.
Но. Та блін. джі пі ес якийсь тормознутий, довго перелаштовується. Ні, треба шістдесят еф пі ес ставити, це неможливо грати. А, де воно було? Звук, графіка. сорок. Давай п'ятдесят хоча б. О, п'ятдесят більш-менш. Хоча б приємніше можна дивитися на нього. Ніхіра не дає цей трафік. Ще й камера, блін, повертається. Мені незручно цей мишкою коригувати камеру. От абсолютно незручно. В мене керування автотранспортом стоїть на правій розкладці. Мені так зручніше. Відповідно, із-за зручної правої розкладки керування транспортом мені незручно камеру ставить. Курва. Сюди. Та що ти не залазиш, альо? Що не так? Зачепилася, падло. Все? Туруруру. Щоб набрати номер, тобі потрібно взяти телефон, натиснути ага, меню, список контактів.
Я поставил тачку в твой тайник. А ты не так уж и глуп, колхозник. Приезжай в бар, там и поговорим.
Коротше, кнопки на телефоні, стрілочка, ну. Не зрозумів. Як мені кнопки на телефоні взяти? Не береться кнопки на телефоні. Тут, типу, номера можна свої набирати? Ну, коротше, я оце... Що, куди ти? Вийди. А, я переставив керування машиною на стрілочки. Можливо, із-за цього збилася телефонна оця херня. Я не можу номера набирати. Блін, це бред якийсь. Історія керування. Налаштування клавіатури. Інверсивний постійний біг. Утримувати. Прицілювання, присісти. Чутливість миші, коліщатко. Довільно. Де клавіші? Не зрозумів.
Де клавіші? Змінити налаштування. Інверсія мишки, пристрій, прицілювання, чутливість миші, затримування камери. Довільне розташування. Що воно дає, це довільне розташування? Змінити розкладку я не можу? Я ж наче змінював. Чутливість, керування гелікоптером. А, ось все, тю, бляха. А, з телефоном загальне. Пішки, рух, бігти, підірвати у машині, гелікоптер, бій, зброя. Про телефон тут десь написано. Про телефон тут ніхіра не написано. Фари, сигнал. Тут ще й фари можна вмикати. Кінематографічна камера завести. Блін, ще й керування в ручному режимі машиною є. Підірвати вниз, увійти. Я не розумію. Вигня... Витягнути телефон. Так, ну, є. Прийняти дзвінок Enter, скинути дзвінок вгору на телефоні нуль п'ять, вниз на телефоні, ага. Ліворуч, масштабування радару, розвернути, зміна, зміна розширення. А ну. Не поняв. В... Не, не йде на клавіатурі вгору. Вниз двійка, я ось натискаю, він ховає телефон. Це ж, бля. <laughs> Відбій! Скинуть. Коротше, з телефоном ще потрібно буде розбиратись, якась херня. Знаєш, що мені не подобається в цій грі? А, немає оцього, як, ну, в G T A, що прискорено... Блять. Туруру після закінчення місії. Тут, тут цього дуже не вистачає. Чому це прибрали звідси? Воно ж потрібно як повітря просто. Так, що, поїхали до Влада знову? А де я знаходжусь взагалі? А, я поряд. Поїхали до Влада ще раз.
Щоб недалеко. Ну поверни ж ти, господі, яка ти туга. То на місці просто... Диви, от на місці тупо ста... Як? Ну дивись, я повертаю, коли їду, я намагаюсь повернути, вона ледве-ледве повертає. А на місці вона просто... Диви, ледве повертає. На місці затис просто е, цей пробіл ручник, і вона просто на місці бере і розвертається, як танк, курва. Ось все, спокійно їду. Оп! На дев'яносто градусів просто, запросто бере і розвертається. Дуже всрате керування. Напевно, можна якісь моди поставити, щоб це все врегулювати, але я поліз, я за спідометром поліз дивитися, там така якась хрінь, якісь додаткові програми потрібно ставити. Короче, бля. Це повна шляпа, блін. Я по-іншому назвати не можу. Так, Владос. Обсос. Що наступне? Яку машину тобі? Що ти там? Задоволений своїм цим? Сріблястим.
Привет, как дела?
Владос в параші.
Привет, Микки. Что будешь? Стакан воды. Стакан воды.
Владос в параші, тому що він отой херні нанюхався.
Пиф-паф, ты убит. Просыпайся, придурок.
<laughs>
Ну все, подловил. Иди сюда, садись. Помнишь Ивана? Нет. Ты как-то видел, мы с ним разговаривали. Этот парень... Э, этот парень... О, да, вы, парни, только что не целовались. Очень смешно. Что, если я скажу тебе, что он собирается ограбить твоего двоюродного братца? Я скажу, а что у него за проблемы с моим братом? Погоди, эй, привет. Привет, куколка. Нет, я сейчас не могу говорить, что на тебе надето. Нет, под ним. Отлично, слушай, я перезвоню тебе, а? Извини. Кто это был? Не твое дело. Твой парень? Иван? О, очень смешно, для такого тупого колхозника ты просто весельчак. Да, для такого надоедливого мудака ты просто надо... надоедливый мудак. Но в таком случае, наверное, очень жаль, что я человек с могущественными друзьями, а ты чмо болотное, у которого всего друзей-то какой-то проширливый толстяк на странном такси. Так с чего бы Ивану грабить моего брата? Потому что я хочу, чтобы ты его убил. Что? Он разозлил Михаила, господина Фаустина, оскорбил его. Он собирается выкрасть у Романа кое-какие бумажки. Ты поймаешь его и убьешь. А потом мы скажем, что это была неудачная попытка ограбления. А что, если я скажу тебе, что не хочу быть при тебе киллером? Тогда господин Фаустин очень рассердится на тебя и на твоего двоюродного братца.
Хм, ладно. Я знал, что мы поймем друг друга, как только я объясню все доходчиво. А теперь иди и жди его в таксопарке. Привет, куколка, да. Так на чем мы остановились? Хорошо, давай поговорим о сегодняшнем вечере.
Цей що Владо, що цей Фаустін ще не розуміють. Е... Серйозно? Тепер вона тут буде стоять? Я візьму. Ну, на ній більш зручніше якось їздить, ніж на тому джипі. М-м, вони ще не розуміють, що на що вони підписують мене. Вам же скоро буде срака, пацани. І тобі, і, і Фаустіну твоєму, і Івану. Ну, Івану зараз прийде срака, а вам трошки пізніше. А, ось о, фари, ліхтарики. Іван тікає. Куди тікає? Я тобі втікну, бля. Алло, стій. Ніхіра собі, а він на цьому, на...
Сволочь Влад хочет заставить меня убить этого парня. Черт!
Щоб зберігати керування машиною, необхідно натискати для... Єбать ти вумна! Ох і підсказка. Щоб зберігати.
Черт, ты начинаешь действовать мне на нервы.
Тихо. Бляха, він на якісь е, ці спортивні, а я на таратайки. Добре, що я джип не взяв взагалі. Бо я на тому джипі взагалі хер би його... Я і так його наздогнати не можу. Стій, чувак!
Я поймаю тебя, засранец.
<laughs> Ванька! Сука. Дайте мені тачку нормальну, керування нормальне. Як це можна? Я його не наздожену. Це бред. Де, блядь? Куди ти вивалився? Заліз назад в машину. Я його зараз втрачу. Ну ти чого ще? Куди він тікає? Ось він стоїть.
Влад, сука, не убивай меня только лишь потому, что он приказал.
Куди? Бля. Та швидше перелазьте, йоханий ти контрабас. А ти чо не вмієш лазить? Не поняв.
А ты у нас быстроногий, да?
Алло.
Я ж натискав F. Так, а ти пістолет можеш взяти?
Ты что, пытаешься ограбить моего брата? Влад сволота, он подставил меня.
Підставив, не підставив. Мені по боку, я...
Я думал, в этой стране одни только жирные увольни. Чувак, ты впал не в милость к Владу. Он в этом городе никто, хорош на него горбатиться.
Я і тебе грохну, і Влада потім грохну. Та яка поліція? Трендець паркур, бля. Куди? Не поняв. А куди він стрибнув? Курва. Та ну зачепи. Бля. Чому поліція загралась? Я був на даху взагалі.
Черт, черт, черт!
Капець паркурщик. Тихо. Тихо. Лежать. Ну. Ну. І що? Чувак. <laughs> Ти спать ліг чи що? Я не розумію. Плюс двісті баксів. За що? Блін, ну не везе... Це я виконав завдання? Твою мать.
Иван мертв, конец его жизни выдался на редкость сопливым. Эй, тебе нужно встречаться с твоей девушкой твоего братца, она тоже любит сопливые концовки. Пошел ты, скажешь это еще раз, морду расквашу.
Так, тепер у мене питання, як злізти. Жесть, а як злізти? Ага. Дуже не вистачає тут оцей музончика, музичного супроводу туруруру після виконання завдання. Та йолки, де ж? А, все, драбина.
Окей. Так, а ну стоять.
Don't make me kill you.
А тут не лякаються. Диви, в третій G T A... Ні, лякаються.
Stay away from people like me.
Стій, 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 стій. Куди? Стій. Ні, ну зроблено тут краще набагато. Хоча в третій і в Vice City було якось по-іншому. Ти наводиш пістолет, тебе шугаються і починають тікати. Або вилазять з машини, а тут просто руки підняв і все. Ну, не знаю, не знаю. Ось і почалась наша кар'єра, блін, кіллера для Влада. Ой, для цього, блін. Владимира, блін. Тепер я кіллером ще став. А куди я їду? Я ж зовсім не в ту сторону їду. Так, у нас Ромаха ще є. Їдемо додому. На сьогодні досить. Підписав нас Влад нам... Е, ну, Влад, господи. Підписав нас Влад на мокруху. Козел. А якби я його не стріляв, а цим а, руками замотулив, також рахувалося б, що я його грохнув, чи просто в відключку відправив? Тобто не, не дуже зрозумілі моменти оце з цими, з, з гроханням персонажів. Посунься. Ну так, дві тачки в мене буде. Влад, а де твоя машина? Нема машини? Козел. А, добре, давай тоді на цьому завершимо. Відпочинемо. Тут е, час пише, яка зараз година. Чи не пише? Е, година дня. Поспимо трошки. В, ноч... в ночну підемо працювати наступного разу. Посилання на плейлист під відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.